Друзі, всім привіт! Хочу вам показати в цьому відео, яку зробив партію чайок, бо перед цим я зробив партію лелек великих. Там нафарбував собі заготовки крил для менших лелек. Ну, а сьогодні зробив 4 лелеки, ці, що, ой, чайки, ці, що треба вже відправити. І там воно поробив заготовки сьогодні, пошліфував їх. Там уже на лелек поробив заготовки крил. Ну, в общем, робота йде, продовжується. Ще раз повторюсь, що TikTok найкраще працює з розповсюдженням контенту, да, який знімається, викидається, загружається в соціальні мережі. Тому всім раджу завести свій аккаунт, якщо це хтось іще не зробив, але має свою якусь невеличку домашню майстерню, то рекомендую завести сторінку в TikTok і там викладати, уже пристосовуватись, да, до, ну, в плані монтажа і так далі. Я не монтую. Найчастіше просто зняв коротеньке відео, як зараз з вами, да, і на імпровізації чисто показав, розказав, що зробив, чим займався, та й все. А там уже, виходячи з того, які коментарі пишуть, запитують, знімаю відео і далі. Значить, був в цьому, в Dusk онлайн замовив ось собі 4 листи фанери четвірки. Ось вона знизу тут, це я зверху вже шестерки наложив, та що в мене залишилась з минулого разу. Розпиляв її на своїй торцевій, не торцевій, а комбінованій пилі, зняв защиту і розпиляв. Ну, кривувато, да, але мені тут на лобзиковому станку піде і так. Значить, і сюди ще трошки влізло, бо тут <clears throat> полка ширша. Тому ось такі справи. Матеріалом запасся, чому дуже радий, бо він не завжди якісний є. Зараз можемо порівняти. Це я брав фанеру 3-4 сорт. Бачите, яка вона. Дуже важко з нею працювати, того що треба, ось дуже бачу, багато таких сучків. Доводиться підшпакльовувати, підфарбовувати, підтирати. Ну, дуже-дуже багато часу уходить на оці всі мікромоменти. Ну, а цей вже сорт 1-2, то видно якість, да, що дуже-дуже хороша. І вона така важча, дуже мені подобається. Тому я урвав 4 листи, це на 2700 гривень замовив, плюс 500 гривень доставка. Але зважаючи на те, що розпиляв я ці чотири листи сам, а не в Даски, да? Бо раніше я там, ну, найчастіше сідав на таксі, бо від мене цей магазин далеко. <clears throat> Сів на таксі і поїхав туди. Там вибрав собі два листа. Ну, це єдиний плюс, що сам вибираю. Да? Вибрав два листа або лист і пішов на розпил. Мені його розпиляли, я знову викликаю таксі. Туди і назад це в районі десь 300 гривень. Плюс розпил двох листів, 6 метрів по 28 гривень за 1 метр цього ж одного, ну, метра розпилять. І того виходить так, що я на чотирьох листах, що їх не розпилював, зекономив 670 гривень. Ой, да, розцінки там такі. А розпилюють вони як? Беруть ці два або чотири листи разом, ложать, там же ж розміри сітку я замовляю одну й ту саму. Ложать за один раз, провели, швиденько розпиляли його і 670 гривень в кармані. Тому вирішив не замовляти, ну, не пилять там, просто доставку собі замовить. Трошки запарився тут, ну, бо самому важко ті листи на ту комбіновану пилу класти, але з горем пополам перепиляв. Трохи пізніше куплю собі якийсь простенький лобзик ручний, да, і буду ці моменти вирішувати таким способом. Я із своїм YouTube каналом постійно експериментую, тобто дивлюсь, який контент більше залітає, да, найбільше залітає контент, ну, там в шорцах, да, там, де прописуєш англійськими wood turning, тобто точіння з дерева або по дереву. І ці шорти залітають. Хоча взагалі не зрозуміло, як алгоритми, зараз же що цей штучний інтелект пристосовують до нас, чи ми вже пристосовуємося до нього. І штучний інтелект якось определяє, що ти там скидаєш, повністю зчитує, що ти кажеш. Тому, як би сказати, коли паришся, да, якесь там відео стараєшся щось розказати, воно не заходить. Зібрала там 200-300 переглядів і все. А коли, до прикладу, я навіть сьогодні там скинув на лобзиковому станку, пропиляв 15 секунд без слов, без музики, без нічого, просто пропиляв ну, заготовку з яблуні, да, які я там на токарному станку точу, а потім ось так сюди ці важелі, рычажки чіпляю. Просто 15 секунд прорізав на лобзиковому станку, швиденько якось там підписав, вже дивлюсь, там пройшло 20 хвилин, 1200 переглядів. Ну, якось воно непередбачувано і частенько просто несправедливо. Тому цей місяць я буду Максимально спамить, тобто подивлюся, що буде. Того, що скину вам ссылку, до речі, під відео. Є така спеціальна сторінка, де вводиш свій YouTube канал або будь-який інший, і вона орієнтовно показує, скільки цей YouTube канал може доносити, ну, приносити тобі доходу, тобто скільки він заробляє, цей YouTube канал. У мене монетизації ще немає, я зараз на півшляху, з вересня місяця я ж почав знову знімати відео, там залишились у мене умови. Треба 4000 годин за рік про переглядів. У мене зараз є 2000. Ну, за рік, думаю, що якось воно там і набереться, надивиться. Але, ну, дуже-дуже важко йде. І я ж кажу, якось несправедливо, незрозуміло. Одне заходить, інше не заходить. Ну, в плані шортсів, да, там, де стараєшся щось розказати, воно не заходить. Там, де взяв просто частину процесу, да, там, де немає ну, завершення в одному відео, да, тобто початок, середина і завершення. В цьому відео є лише частинка, там 15 секунд, що ти там знімеш, але воно залітає. Були випадки з торцевою пилою, де я пропиляв просто ну, там, доску, і це відео набрало 100 з чимось тисяч переглядів. Що тут скажеш? Тобто, не знаю, якось воно мене, цей хаос, демотивує взагалі знімати відео на YouTube. А просто вже почав і познайомився з вами. Тут багато людей ну, пишуть мені тут, да, ми спілкуємось в коментарях, стараюся відповідати на ваші всі повідомлення або знімати те, що ви там, ну, відповіді на ваші коментарі, те, що ви там питаєте. Ну і, в общем, так уже буду, в общем, вирішив ще цей місяць проекспериментувати, поспамити, ну, я так це називаю, тобто заливати все туди, все, що завгодно, в плані шорців, да? А шорци дають змогу просунути відео, нехай воно буде без смисла, да? Тобто, ну, таке безтолкове, але його YouTube чомусь просуває. Тобто воно набирає шалені перегляди, там по 5, по 10 тисяч переглядів. Ну, для мене це просто не, я не знаю, як пояснити це. А те, що там знімаєш, пояснюєш, розказуєш, намагаєшся донести якось свою думку, то взагалі там панти набирає переглядів, тому і цікавість, да, до цього процесу зникає. Ну, побачимо, поекспериментуємо. Кому цікаво, також зможете подивитися, що з цього стане. Тому якось так. Ну, а з приводу роботи в майстерні, то все нормально, порядок. Працюю. Зараз зробив цю партію чайок, заготовки там поробив на лелек. Завтра зроблю ключницю, замовили. І далі знову по колу повертаюся робити <clears throat> лелек. Та й такі справи. Тому, друзі, можливо, ця інформація, яку я кому розказую, знадобиться або принесе якусь користь. Сьогодні я з одним підписником там в коментарях переписувались. Пише: бачив, як ви працюєте на лобзиковому станку, згадав, що в мене в гаражі якийсь там є, та й вирішив все ж таки його знайти, подивитися, чи він працює, і, можливо, самому щось попрацювати, поробити. Ну, це надзвичайно приємно, бо ну, приємно те, що людину, да, нехай це буде навіть одна людина, навіть якщо хтось один буде дивитися мій цей процес, да, який я знімаю на YouTube, викладую, навіть для цієї однієї людини, якщо це принесе користь, то я буду радий і вже це буде не безсмислено, да? Тобто є якийсь сенс. Людина отримує від цього користь. Тому й таке. Якщо, я ж кажу, вас що цікавить по матеріалах, де що використовую, фарби, там, фанера, всякі там комплектуючі, як воно це все висить і так далі, кажіть, питайте, все відпишу, намагаюся максимально всім відповідати. Ну, а якщо не відповідаю, пишіть ще раз, може, де щось пропустив, то відпишу вам обов'язково. <clears throat> Завтра планую зробити вихідний, побачу, як там, бо в мене ж, бачите, тут малий приходить, ну, займається, в общем. Це я в нього трохи тут поприбирав, щоб менше було речей, бо він все розкидує. Ось такі тут сердечка тату малює. Прийшов, 20 хвилин погрався, пішов з мамою далі. <clears throat> Десь у дворі гратися, бо тут в папи ж робота, тут сильно не розженешся, бо те гостре, там пилюка, то ще щось, ну, в общем. Так що, друзі, отакі справи. Ну, у нас учора тут теж працював. Напевно, всі вже бачили. Два рази так гепнуло, що а ми ще тут недалеко, десь 2 кілометри до того місця, де були вчора. Ну, не буду називати ці слова, бо, <clears throat> можливо, там забани чи ще щось. Ну, скажімо так, гепнуло. Гепнуло добряче, бо Тут здригалося все. Піді мною ще тут погреб, то ти що? Я думав, тут і вікна повилітають. То теж цей фактор, він трохи так демотивує, скажімо так. Бо, ну, стресуєш, переживаєш за те, за все, за дитину, за сім'ю свою переживаєш, тому якось так. Ну, незважаючи на це все лихо, горе, да, що у нас тут практично кожен день доводиться, не зупинятись, якось навіть, ну, потроху якось щось робити, шевелитися, працювати, і все буде добре. Все, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, всім вам жму руку, бережіть себе, ще побачимось. Пока.